Всім привіт! Е, сьогодні я був купляти тваринок ще <laughs> більше. Е, я вчора говорив, що я буду йти. Я купив одні десять диких перепілок і пара зайців, але диких не було, я взяв простих. Зараз іду та вам зняю обзор на них. Ну, думаю, що будуть живі, їсти, пити, їдять, п'ють. Здорові. Я, я дивився, вони здорові. Зараз буду йти дивитися на них. Ще раз я вам зняю обзор на них. Ось, дивіться, бачите? Це чорний, е, самка чорна і, і білий самець. Тут є раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Перепілок, вісім, дев'ять. І там де ще є десято. Ну. Ну, зараз я буду робити тут порядки. Голуби живі. Ну, які файні. Файні, ну. Буду з ними знімати відео. Так що дивіться, ставте лайки, підписуйтесь і всім пока-пока.